І тут виникає інша проблема, да? <clears throat> Яка полягає в тому, що окей, військові будуть балотуватися, вони будуть отримувати підтримку. Перше питання полягає в тому, а чи зможуть вони об'єднатися і вийти однією політичною силою? Питання дискусійне, я думаю, що ти теж можеш сказати свою думку. Я думаю, що ні. Скоріше за все, вони будуть розпорошені серед різних політичних сил. Другий момент, окей. Якщо військові отримують владу, вони стикнуться абсолютно з цими ж проблемами, навіть ще в більшому, в квадраті, да, ті, які є зараз. Да. Це питання корупції, це питання пенсії, це питання розвитку економіки, відбудови України, взаємодії з нашими партнерами, ну і так далі. Тут можна перераховувати, цих пальців тут точно не вистачить. І сказати в тому, що вони будуть кращі в їх вирішенні, ні, ну, там точно не гірші можуть бути. Там ми розуміємо, що, наприклад, там Зеленський в 2019 році мав не більше політичного досвіду, ніж будь-який військовий, який буде обиратися зараз. Але проблема буде полягати в тому, що невирішення цих проблем, вона буде знижувати їхню довіру. І зниження їхньої довіри, воно може корелюватися зниженням довіри тих же Збройних сил України, які на сьогоднішній день є стовпом, та, оцієї от довіри і фундаментом для українського суспільства, який нас зшиває. І якщо ми будемо зменшувати ту довіру, а вона не буде приростати десь в іншому місці, да, повернення до якихось політичних інституцій, тому що умовно військові вони будуть асоціюватися вже з політичними інституціями, це може мати доволі тяжкі і складні наслідки.